Здоров! Ти на каналі А чи знав? Тут я розповідаю цікаві факти, в які неможливо повірити. Перед тим як ми почнемо, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал. А ми погнали! Вчора зранку я зробив собі дуже ароматну і запашну каву, а потім прислуховуюсь, а вона мені каже: «Тільки не кури!» Дехто скаже, що я збожеволів з кавою розмовляти, а я скажу: а чи знав ти, що справді існують люди, які можуть бачити звуки, чути кольори або відчувати смаки, коли дивляться на слова? Це, мій друг, називається синестезія. Це не шизофренія і навіть не хвороба, це явище, особливість, якою володіють лише чотири відсотки людей на цій планеті. Просто уяви, твій улюблений парфюм – це не просто неперевершений аромат, а ще й яскраве світло, яке ти можеш бачити. В мене теж є симптоми синестезії. Кожен раз, коли відчуваю смак кави, автоматично приходить відчуття, що потрібно бігти в туалет. Простими словами, коли в людини, яка володіє синестезією, стимулюється якийсь орган чуття, то одразу автоматично стимулюється інший. Це не недолік, який може звести тебе з глузду, а крутий скіл для творчих людей. Митець тримає в руках свіжий та запашний хліб, а бачить перед собою палітру з теплими золотистими відтінками, бачить запах лаванди як ніжно-фіолетове світло. Музиканти бачать блакитне чисте небо з веселкою після дощу, як гарний і веселий ритм для нової пісні. Тому якщо почнеш бачити запахи, не потрібно бігти до закладу та надягати на себе білу рубашку без рукавів, а задумайся про те, щоб займатися творчістю. До речі, я впевнений, що багато хто з вас бачив в фільмах чи мультиках, як запахи інтерпретують якимось кольоровим туманом або шлейфом. Це виходить не просто мультвідрисовка, а відображення синестезії. Або як ще пояснити, що запах вонючих носків має зелений колір? Якби всі люди володіли синестезією, то кожен день спостерігали б шикарні картини в зелених відтінках, спускаючись у метро. Підсумуємо, вчені вважають, що синестезія виникає через додаткові зв'язки між ділянками мозку, які у більшості людей працюють окремо. Вони називають це явище суперсилою, яка приносить не божевілля, а більш яскраве життя. Напишіть в коментарях, чи є серед вас володарі такого дару, або, можливо, хтось про це дізнався тільки сьогодні. Дякую, що додивився до кінця. До нових зустрічей. Па-па!